Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати Apple Pay. Спочатку відкриваємо додаток «Гаманець» на iPhone, знаходимо його і натискаємо. Нас перенаправляє сюди. У мене вже є квитки та банківський рахунок. Якщо у вас пусто, натисніть плюс вгорі праворуч. Потім можна додати картку. Можна додати попередні картки, якщо вони були. Виберіть дебетову, кредитну чи з додатків, якщо є онлайн-банкінг. Візьмемо дебетову кредитну, спочатку шукаємо ваш банк. Не всі банки це пропонують, але більшість так. Я візьму свій рахунок Trade Republic і натисну на нього. Потім натискаємо «Продовжити» внизу і додаємо картку через камеру або вводимо дані вручну. Я натискаю «Додати дані картки вручну». Тут потрібно ввести своє ім'я та номер картки. Далі вказуємо термін дії та код безпеки. Після цього треба прийняти умови використання, натиснувши «Прийняти» внизу. Тепер потрібно перевірити картку. У моєму випадку це через SMS. Натискаю «Далі» і бачимо, що картка готова до використання. Я вже отримав імейл від Trade Republic. Далі можна зробити цю картку основною, якщо бажаєте. Я цього не хочу. Тому натискаю «Пізніше» і бачимо, що картку додано. Тепер видно, що є обидві картки. Далі йдемо в налаштування, гортаємо вниз до пункту Wallet і Apple Pay, натискаємо на нього і перевіряємо, чи активовано опцію двічі натиснути бічну кнопку. При оплаті двічі натискаєте праву кнопку Face ID і можна платити. Просто піднесіть до терміналу, і оплата пройде. Вгорі видно, яка картка використовується. Можна змінити, натиснувши на картку, наприклад, обрати Trade Republic. Ось так легко налаштувати Apple Pay. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!